До нас, до депутатів, тут дуже багато запитували, ліжкодні, закони, оптимізація, інше говорили. На сьогодні органи управління це є районні ради, міські ради, обласна рада. І ці органи можуть прийняти рішення про реорганізацію, оптимізацію, ліквідацію, перепрофілювання, інші шляхи. Якщо обласна рада, районні ради станом на 1 січня нічого не зробили, то при затвердженні бюджету мала бути норма 90% спрямовувати на забезпечення заробітною платою. Коли ми говоримо, чи чим фінансувати, скільки на ліжкодень, шановні колеги, Богородчанський район, всі кошти, як ми за медичну субвенцію, якщо закласти на тільки одну заробітну плату, ми закривали 9 з копійками, тобто 9 з чим-то місяців заробітної плати, більше нічого. Ви питаєте, чи треба така охорона здоров'я, коли немає медикаментів, немає харчування, немає чим платити за опалення, інше не потрібно. Звідки така формула береться? Я мав зустріч недавно Юрій Іванович Ганущак, один з ідеологів отого формульного розрахунку, один з ідеологів тих субвенцій, один з ідеологів бюджетного кодексу. І він сказав, кажу, чому 700 гривень? Він сказав чітко, тому що держава дала суму, поділила на кількість населення, от тобі 700. Оля Юріївна декілька разів задавала запитання, постанова 1024, а чи ми що зробили в області? Шановні колеги, 31 березня ми підготували звернення до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства фінансів, Кабміну, Верховної Ради, де чітко написали, для того, щоб дана постанова виконувалась, будь ласка, розробіть методологію розрахунку ліжок у всій Україні, не у Франківській чи Одеській області, у всій Україні. Ми з вами написали, розрахуйте вузькоспеціалізовані, спеціалізовані ліжка, вторинний рівень, розрахуйте, скільки треба в місті, скільки в селі, скільки в горах, скільки на рівнині. Ми все це написали. Але станом на сьогодні ні Міністерство охорони здоров'я, ні Верховна Рада практично відповіді не дала. Сьогодні хочуть нашими руками знищити нас самих. Я би, можливо, не був ставив це питання так категорично сьогодні, бо все ви кажете, кожного року додавали і тепер додадуть. Повірте, ні. В середині вересня почнеться ситуація, коли в районах не буде призначень на папері. І тоді нарахування зарплати ми не можемо робити, тоді це буде дійсно кримінал. І ми сьогодні, як влада законодавча області, як влада виконавчої адміністрації області, ми повинні вживати якихось заходів для того, щоб упорядкувати дане питання і що зробити для того, щоб забезпечити цих людей заробітною платою. Я не розумію, коли кажуть, там 25 чи скільки ставки. Шановні колеги, так сталося. Люди мають це єдина зарплата, це єдиний дохід. Як мені сьогодні людям дивитися в очі, я керівник?
Депутат обласної ради третього скликання, я їм не можу пояснити, а чим я вам заплачу. Тому у нас у районі ми заплатили серпневими призначеннями за червень місяць і платимо податки липня. І 10%, можливо, якщо ще буде, залишиться на оплату за липень. Вересневими призначеннями ми не доплатимо навіть зарплату липня, податки серпня і все. І далі нічого немає. А що далі робити? А як далі жити? Думаю, ми не маємо сьогодні поговорити, просто пар випустити. Ми сьогодні маємо прийняти рішення, яке має кінцевий результат. Перше. Або ми дійсно добиваємо Верховну Раду, Кабінет Міністрів, міністерство, їм доказуємо, що необхідна субвенція і треба цього року дати. Інший варіант. Оте, що ми в проєкті рішення пишемо, або ми дійсно, обласна влада, обласна рада звертається до районних міських рад на умовах співфінансування, тобто ми виділяємо частинку, будемо шукати звідки, хоча тих призначень на майбутнє, але й ви виділяєте, інше немає. Або ми маємо якимось чином забезпечити те, щоб керівник мав брати зобов'язання фінансові. Або ми приймаємо рішення, як пише стаття 16 Закону України про основу законодавства про охорону здоров'я, стаття 16, що рішення приймає місцева рада. Тобто, я не думаю, що багато знайдеться депутатів, які піднімуть руку, щоб закрити той чи інший заклад. А це є катастрофа. І сьогодні ми підготували чергове звернення, ми підготували проект рішення. Перший варіант, який я готував, взагалі стояло питання пунктом першим. Визнати стан виплати заробітної плати в області незадовільним. Друге питання, другим пунктом, черговий раз звернутися до Верховної Ради, Кабміну про виділення коштів. Третім пунктом, звернув обласній державній адміністрації, фінансовому управлінню, районним, міським радам. Я читаю теж у вас проект рішення, який був першочерговий варіант, який я готував. Міським, районним міським радам вишукати можливості за рахунок перевиконання дохідної частини, можливо, залишку, оте, що я говорив на початку, вільного залишку, спрямувати першочергово кошти на виплату зарплати на умовах співфінансування. Тобто, якщо ми будемо давати якусь частину коштів, вибачте, давайте район. Так, сьогодні Богородчанський район 4,3 мільйона виділено на зарплату. І повірте, в Богородчанському районі ситуація набагато гірша, ніж в Коломийському. Але дякуючи тому, що Богородчанський район і в квітні, і в червні, і в липні виділив частинку коштів, якось так регулюється. У нас не краща ситуація, у нас ще гірша ситуація, але ми якимось чином виходимо. Тому ми мусимо прийняти якесь рішення. І люди, які сьогодні прийшли, знаєте, мені боляче слухати, коли мій молодий колега-депутат говорить, головні лікарі їдуть на машинах. Я 34 роки, Святославе, працюю керівником. Тобі ще треба прожити цей час. Я на сьогодні машини не маю.
В мене зарплата 5200 на руки. Це всі мої кошти, мені гірко. Коли сьогодні я не можу забезпечити сім'ю інших, мені гірко дивитися сьогодні. Коли звинувачують, що медики винні, та не медики винні. На сьогодні держава не повинна робити руками нашими знищити. Хоче держава прийняти політичне рішення, реформуйте охорону здоров'я. А сьогодні це, що робиться, це взагалі таке, знаєте, називається розділяй владарюй. Одних на других налаштувати. У нас в медицині, Олександр Максимович, ми говоримо з вами, що ми обслуговуємо обласний бюджет. Проблем в обласному бюджеті таких нагальних немає. Практично, я завершую.
Регламент.
Практично всі заклади обласного бюджету мають майже на 11,5 місяців зарплату. Платять оздоровчу. Сьогодні в районах багатьом не платять оздоровчу. А це, шановні Леся Іванівна, інші, це є питання обов'язкової виплати. І ще одне питання. Я звертаюся до державного казначейства, до фінансових органів. Не тисніть на керівників, не заставляйте їх не реєструвати кредиторську заборгованість. Бо довідку, яку надало Департамент охорони здоров'я, мене дивує, Коломийський район при заборгованості на 1 серпня більше 8 мільйонів, у них офіційної заборгованості немає. Називається неофіційна. Тобто вашої заборгованості держава не бачить. Городенківський район немає, Тлумацький район немає офіційної. Я прошу вас не тиснути, не лякати казначейство нас прокурором.
Регламент.
Ну, завершу, пане голово. Не лякати нас прокуратурою і порушити кримінальні справи. Будь ласка, ми маємо вишукати кошти, а потім робити інші дії. Дякую за увагу.
Шановні колеги, чи є запитання до співдоповідача? Ні, у мене є запитання, Мануйло Васильович, а куди ви поділи той проект рішення, що ви готували, бо апарат його не бачив? Ви що, собі вдома залишили його?
Пане голово, ну, я сказав те, що сказав, і мої...
Ні, та я теж кажу те, що я кажу.
Пане
Де той проект рішення, який ви пропонували?
голово, в апараті моєю рукою написано, проект рішення є.
Перший мікрофон.
Дуже коротко репліка. Ну і Васильович, ви прекрасно знаєте, про що я говорю. Ви зараз маніпулюєте і це робите свідомо. І дай Бог, щоб коли я буду у вашому віці, щоб країна не була в такому стані, як ви, зокрема ви. Дякую.
Колеги, чи є запитання до голови комісії з питань охорони здоров'я і соціальної політики? Немає. Прошу сідати.
Щиро дякую.